Сьогодні у нас двадцяте листопада. У нас вже були приморозки. На один день випадав сніг, але зразу, зразу ж і розтав. Приїхали ми на дачу і вирішив я пройтись по своїх старих грибних місцях. Перевірив майже всі, нічого, нічого не знайшов. Осталось останнє місце, де минулого року я збирав гливи. Оце дерево. О! І сюрприз. Сюрприз. От вони молоденькі. І майже на тому ж самому місці, верніше на тому самому дереві, що й минулого року. Гливи, вишенки. Так, а ще от рядом чуть не чуть я їх. Ну що, будемо їх забирати. Ого, який корінь.
Так, отака у мене знахідка сьогодні. Надіюсь, не остання. Так, а тепер перевіримо, що у нас робиться в молодому лісі. Поки не бачимо нічого. А, ні, от. Будь ласка, перший під... Перший у нас що це? Маслючок. Один. Значить, повинен бути рядом десь. Точно. От другий. А тут і рядом третій. Так, а що далі у нас тут? Тут у нас нічого. Я бачу, що... О! У нас іще один. Не один, а два прям. Маслючка. Ого! Повертаємось направо, і що ми бачимо? Що тут грибників не було, ну, я не знаю. Напевне, ого! Напевне, недільку. Точно. І гриби полізли. Ну, провіряємо далі. Цією ж дорожкою це ми бачили, по-моєму. Так, що у нас зліва? Немає, інтересно. Так, так, так. Ого. От прям ще один. Так, головне не топтатись. Так, от. Ось маленький грибочок. Маслючок. Ще один. Так, он справа. Одним словом, треба переставати знімати і починати їх різати. Ого. От і ще. Аж прямо. Тут у нас ще грибочок.
Це що? Що значить нема грибників? От. І головне, що здорові і не червиві. Це червивий, по-моєму, ну. Та ні. Нормальний. Так. Ще оті знімаємо і збираємо гриби. Закінчуємо зйомку. Результат роботи п'ятнадцять хвилин в радіусі десяти метрів.
І так, відро повне, пора додому. А от іще рядом один. Такий сьогодні в мене урожай, я і не думав. Жаль, що останні гриби в цьому сезоні. Синоптики обіцяють з двадцять першого по ночах вже мінусову температуру.